Керівна туніська партія «Ен-Нахда» не підтримала ідею одного зі своїх же лідерів, прем'єр-міністра Хамаді Джебалі, розпустити уряд і сформувати на його місці технічний кабінет міністрів. Про це заявили офіційні представники партії на ранок після вечірньої телевізійної заяви прем'єра. Водночас туніські ЗМІ, опозиція та правозахисники назвали цю ідею чи не єдиним можливим виходом з кризи, що охопила країну.
لا تنتمي.
Туніс шокований убивством опозиціонера Шукрі Белаїда. На тлі розчарування результатами Жасминової революції, що 2 роки тому привела до влади ісламістів, розправа над політиком, одним з лідерів опозиції, загрожує повною дестабілізацією ситуації в країні.
دعينا كل الأطراف نتاع الجبهة الشعبية وخاصة التنسيق الجهوي والمحليه، هو انهم ما يتيحوش الاستفزازات، ما ينجروش للعنف.
Ми звернулися до усіх членів Народного фронту по всіх куточках країни не піддаватися провокаціям та не відповідати насильством на насильство, заявляє представник опозиційної коаліції. Народний фронт твердить, що провина за вбивство його члена лежить на владі.
المسؤولية واضحة، هي مسؤولية الحكومة بكل مكوناتها، اللي غطى، اللي شجع، اللي تواطأ، كل شيء هو مسؤول على هذه الظاهرة اللي ما جاتش من شيء، هي تفاقمت وتراكمت بالطرف بالطرف.
Це на відповідальності коаліційного уряду та тих, хто відмовлявся бачити, як зростає насильство у нашій країні. Усіх тих, хто причетний до того, що ситуація ставала гіршою крок за кроком, допоки не вилилася у цей терор. Невідомий застрелив Белаїда вранці, коли той виходив зі свого дому. Політик очолював ліву світську партію «Рух демократичних патріотів» і не шкодував критики на адресу влади.